Відносно хазяїна. Обов'язковий або облігатний паразитизм – це обов'язково розвивається тільки на одному хазяїні. Наприклад, аскариди, гострики, солітери. Необов'язковий факультативний паразитизм. Паразит лише інколи заражає якогось хазяїна, наприклад, амеба дизентерійна. За місцем паразитування в організмі хазяїна розділяють ектопаразитизм і ендопаразитизм. Розглянемо ектопаразити. Це такий вид організмів, який існує на поверхні тіла хазяїна або в його порожнинах, пов'язаних з зовнішнім середовищем. Прикладом можуть бути п'явки, коропоїди, кліщі, інші. Ендопаразити. Вони можуть бути і оселятися на різних частинах організму. Існують вони в клітинах, тканинах, внутрішніх органах і порожнинах тіла хазяїна. Внутрішньоклітинні, наприклад, малярійний плазмодій, токсоплазма. Тканинні, кров'яний сисун, трипаносома. В органах паразитують печінковий сисун і аскариди. Деякі залишають цілий орган організму. Адаптації паразитів. Які ж адаптації існують серед паразитів? Морфологічні – удосконалення органів прикріплення, присоски, хоботки, кіхтики. Морфофізіологічні. Вони поділяються на прогресивні, посилений розвиток органів прикріплення статевої системи, ускладнена будова покривів, або регресивні, редукція органів опорно-рухової системи, спрощення будови нервової системи, вражаюча плодючість. Фізіологічні, зміна в обмінах речовин. Коеволюції – чітка адаптація до життєвого циклу хазяїна та його добових ритмів. Ускладнена зустріч особин різної статі створила гермафродитів, часто здатних до самозапліднення. Впливають також паразити і на поведінку своїх хазяїв. Які ж форми паразитів розрізняють? Перше. Паразитоїди. Організмом відкладають є Личинки в личинках комах свої яйця, організм гине, і це поширено серед перетинчастокрилих, двокрилих і деяких грибів. Надпаразитизм – це паразитування одного паразита в іншому. В деяких випадках може бути подвійне або потрійне надпаразитування. Форми паразитизму залежно від того, за який час перебуває паразит на тілі або в тілі господаря. Тимчасові паразити. Організми вступають в контакт з хазяїном тільки під час, наприклад, живлення, види кровососи. Стаціонарні паразити характеризуються тривалим або постійним перебуванням паразита на хазяїні і наявністю багатьох пристосувань. Розрізняють наступні форми паразитизму. Вони мають назву соціальний паразитизм. Наприклад, мурахи-амазонки викрадають лялечки інших мурах, виховують їх як потомство, як робочу силу, оскільки своїх робочих особин у них немає. Клептопаразитизм, коли одна тварина віднімає здобич у іншої. Або гніздовий паразитизм. Прикладом може бути зозуля, яка підкладає свої яйця іншим.